Да, Ліндочка, які ми всі разом рятували, які, на жаль, нікому не потрібно. Я не знаю, що з ними робити, тому що без підтримки людей ці тварини нікому не потрібні, крім мене. Да, Ліндочка? Ось така наша дівчинка. Кожен день потрібно прибрати після собак, після котів. Сил моїх не вистачає. У нас зараз дуже критична ситуація. Якщо не буде допомоги на заробітну плату, на вологий корм, на заплатити світло, ми просто в відчаї, прийдеться закриватися. Прошу ваших репостів, прошу вашої допомоги. Подивіться, ці малята, вони просто це одні із двохсот п'ятдесяти тварин, після яких кожен день потрібно прибрати. Кожнісінький божий день злити водою. Я сама це не можу. Я не можу ніч переспати, мої руки болять, мої робітники, це все моя надія і підтримка. Без вашої допомоги, якщо не буде на заробітну плату з першого числа, я просто не знаю, буде безвихідь. Я просто, просто, я не знаю, що буде, просто не знаю. Дуже прошу вашої допомоги. Ви розуміли, він важить кілограм тридцять, може по відео це не передає. Але вона така огромна, щоб ви розуміли, я її вже навіть не можу підняти. Сьогодні немає помічника, і я навіть не можу її посадити на коляску, щоб вона покаталась. Джиган у нас ганяє. Річик теж сидить, жде вкуснюшку, так, Річуша? І ось так ми ганяємо. Муська наша спинальник вдома гріється. Він старіший, тому так. Льон. Ті-ті, ті-ті, ті-ті.